Вітаю, друже! Ти на каналі Selena розкриває карти. І зараз ти почуєш поради від Всесвіту на сьогодні, п'ятницю, 28 листопада 2025 року. Я використовую придворні карти і старші аркани. Беру одну карту, і це буде карта дня. Це королева Пентаклів. Можна сказати, королева грошей. Що треба робити? Тобі треба уявити себе всередині цієї карти, ніби ти занурюєшся в її енергії, обираючи ті її риси чи характеристики, які тобі відгукуються або які стануть у нагоді сьогодні, щоб легше та швидше вирішити твої завдання на цей день. І коли ти уявиш себе володарем потрібних енергій, ти можеш дуже активно, рішуче і сміло діяти. Я бажаю всім нам гарного дня і до завтра!